Ми не віримо, що нас можна любити безкорисливо. Я не вірю, що хтось мене може любити безкорисливо. Чому я не вірю? Бо я привик доказувати і заслуговувати. Тато казав, якщо помиєш підлогу, підеш на футбол. Мама сказала, якщо там, не знаю, позамітаєш, дам тобі щось. І, і в мене відобразилась така модель. Мені треба щось зробити, щоб мені сказали, хто я є. Мені треба зробити добре діло, щоб мені сказали, ти молодець. І це система заслуговування. Я роблю, щоб мені сказали. І тепер, а як це безкорисливо? Як це безкорисливо? І у нас насправді немає такого поняття, як безкорисливість. Ну, немає. У нас всюди була корисливість. Я не кажу, що батьки погано вчили чи погано виховували. Ні, вони інакше і не знали. Така була система. Але тепер, і коли стоїть питання, Бог дарує подарунок, безкорисливо, повір. А ми такі, ну а як це безкорисливо? Ми привикли заробляти любов. Я роблю добрі вчинки, я добрий. Я роблю погані вчинки, я злий. Все просто, чітко, все ясно. Це хто ставить такі ярлики? Ти сам. А Бог дивиться на тебе так само, як ти дивишся на себе? От ти помилився. Як Бог дивиться? От ти згрішив. Як Бог дивиться? Він любить тебе. Як можна мене любити, якщо я поганий? <laughs> І це просто рве наш мозок. Чому? Бо ніхто з людей не проявляв по відношенню до нас такої позиції. І в нас нема тої концепції. Немає. І тепер уявіть собі, коли Ісус проявив цю концепцію по відношенню до тої блудниці, її просто розірвало. Її ніколи ніхто не приймав безкорисливо. І тебе ніхто не приймав ніколи безкорисливо. І мене ніхто не приймав безкорисливо. І нам важко повірити насправді, що Бог безкорисливий. Зрозумійте, дорогі, одну і найважливішу річ. Всі погані вчинки, які ми робимо, вони шкодять нам, не Богу. Нам. Нам. Він нами не розчаровується, в ньому нема поняття розчарування, бо розчарування йде з позиції чорного, а він стопроцентне світло, стопроцентна любов. Він не розчаровується, він любить. Як ти дивишся на себе, коли ти згрішиш? Стид, страх, відкинення, почуття вини. А чому ти так на себе дивишся? Бо ти думаєш, що так дивиться Бог. Коли Адам згрішив, як він почав дивитися на Бога? Через призму страху, через призму стиду. Ми, коли є в позиції гріха, у нас є тільки одна мотивація, дорогі, насправді – страх. А що Бог каже? Сину мій, я тебе як любив, так і люблю. Твій вчинок, тобто гріх, скривлює мій образ. Бо ти починаєш думати, що я злий. Ми боїмося, щоб зараз якась рука не відпала, щоб аварія не сталася, комета не прилетіла. Ну, тобто покарання Боже, щоб не прийшло. Якщо ви біжите до покаяння, до сповіді, бо вас мотивує страх, а не любов до Отця, це проблема. Якщо дитина йде до, до батька, бо щось розбила, вона йде до батька і просить пробачення тільки за те, щоб не получила поза вуха, чи вона йде до батька тільки тому, що насправді, ну, от це була цінна річ і вона любить тата. Чуєте різницю? І тут просить прощення, і тут прощення. Ну, дві мотивації. Перша мотивація – це страх, щоб тато там не повідривав руки і ноги, бо тато може, там палицю візьме. Або просто йде і просить тату, вибач, ну, ну, розбила я.